Ой, розмовляв зараз зі своїм другом, обмінювалися новинами. Каже йому, ну ладно, давай, я вже одягнув петлю, іду працювати. <laughs> Він каже, почекай, не все так погано, може ще буде щось краще. Не треба петлю одягати. Я мав на увазі, що одягаю петличку і записую скандал. Полетіли. Всім привіт, мене звуть Сергій Халус, і це «Скандал», рубрика на моєму каналі, де ми з вами обговоримо найцікавіші, найскандальніші новини, які відбулися в інтернеті. Сьогодні, нарешті, у нас такий класичний, звичайний випуск скандалу, де ми обмінюємося інформацією, новинками, обговорюємо все. Не дивлячись на всі новини, які кояться навколо нас, дайте собі ці двадцять п'ять хвилин для того, щоб просто отак от зробити. Послухати, що в світі відбувається, може хорошого, може щось приємного, може щось цікавого для вас. Хоча зараз відвсюду йде якась просто якась, якась брудота, якісь погані новини, якесь іпсо, якесь дурко. Коротше, дурості зараз в інтернеті багато. Вітаю вас, ви потрапили на канал, де вам трошечки підіймуть настрій і відволічуть від цієї всякої мішанини. Перед тим, як ми почнемо, обов'язково підписуйся на канал. Підписуйся на канал, також обов'язково підписуйся на мій інстаграм. Мені розблокували інстаграм через два роки після його блокіровки, да, тобто пройшло два роки і мені розблокували інст. Основний мій інстаграм, там дуже багато неприємної аудиторії, яку треба звідти вигнати. Тому я вас попрошу туди підписатися. От це інстаграм, туди заходьте, обов'язково підписуйся на нього, тому що мені це правда дуже важливо. Ну і також обов'язково лайк цьому відео кидай, кидай цьому відео лайк, якщо тобі не сподобається це відео, в кінці його прибереш, у нас прості правила. Ну і також ваші коментарі, ваші думки. Якщо ви зі мною згодні чи не згодні, пишіть свої думки в коментарі, там ми з вами спілкуємося. А тепер давайте починати, тому що новини в нас є. Слава Богу, слава Богу, не Євробачення вже. Холостяк повертається, дівчата, ви чекали, ви терпіли, ви хотіли, холостяк повертається. Минулий холостяк був зовсім провальним, я пам'ятаю, він виходив рік тому чи два роки тому назад. Він ще знімався російською, да, там була переозвучка, я пам'ятаю, був жахливий холостяк. В цьому році є всі шанси, що холостяк буде нормальним, цікавим. Як би там не було, війна не війна, глядачу, жителю, людині потрібно якусь мати розвагу в цьому житті, і тому телевізійні проекти продовжують створювати. Ви це чули? Я чуть не обісрався. Треш. Глядачу потрібен контент, тому телевізійні канали створюють цей контент, щоб якось утримати глядача. Тому створюють ці такі хайпові проекти. Давайте почитаємо, що там про холостяка пишуть. Названо ім'я головного холостяка країни. Значить, головним холостяком країни в цьому році стає... Я ніби об'являю оцінки якісь на Євробаченні.
Вже цієї осені учасниці будуть боротися за серце двадцятивосьмирічного військового ветерана та громадського діяча Олександра Терена Будька, який займається спортом, дизайном та працював баристою в столиці. З початком повномасштабної війни пішов в З С У добровольцем, отримав позивний Терен. Хлопець брав участь у боях за Харківщину та встиг стати командиром взводу сорок дев'ятої окремої стрілецької, окремого стрілецького батальйону «Карпатська Січ». На жаль, на фронті Олександр втратив обидві ноги, тому згодом йому довелося стати на протези. Ну, як пожартували в інтернеті, слава Богу, не напишуть коментар, чому не на фронті, тому що відслужив своє Олександр і героїчно відслужив. Правда, сучасний, новий, молодий герой нашого часу. Саме такими героями і повинні бути телевізійні герої зараз, тому що, ну, це людина справжній герой сьогодні. Відважний хлопець, який добровольцем пішов на фронт, який захищав свою країну, у якого трагічно не стало кінцівок, і хлопець знайшов собі сили, сили цей хлопець знайшов собі, щоб встати на ці протези. Тому що якщо ви думаєте, що встати на протези так легко і класно, і це одразу як було раніше, ні, це теж, теж дуже великий труд. Ну, можете подивитися документальні відео на Ютубі про наших хлопців, які встають на протези, як це важко, як проходить реабілітація і так далі. Хлопець, неймовірний герой, він зараз танцює, він зараз веде ютуб-шоу, він виступає з нашими українськими зірками, ходить на всі шоу. З ним товаришує зараз половина шоу-бізнесу українського. Хлопець от такенний, просто от такенний, правда, герой нашого часу. Я радий, що саме він, що не якийсь там інстаблогер чи якийсь гівевейщик, да, там Олександр Волошин міг би піти на холостяка, кстати. Кстати, да, упустили хайп-шанс телевізійники. Але цей герой мені подобається набагато більше. Я дуже радий, що саме він буде холостяком. Цей холостяк я буду дивитися. Цей холостяк ми з вами будемо дивитися. <laughs> Такого холостяка ми чекали. Ес те ве повідомляє про рекордну кількість заявок дівчат на шоу «Холостяк». Рекордна кількість. Зараз всі дівчата хочуть на шоу «Холостяк». Тому що, ну, по-перше, це хайпово, по-друге, класний чувак. Дівчата шаленіють від нового холостяка. Сайт обвалився через симпатію до ветерана Терена. Ваші анкети падають кожні дві хвилини. Ви обвалили нам сайт за тринадцять хвилин. Лише за першу добу холостяку надійшло більше як п'ятсот анкет. Цікаво, що раніше, за правилами шоу, наскільки я пам'ятаю, в таємниці було завжди ім'я холостяка. Тобто дівчата мали приходити просто не за іменем, да? Тобто якби там вони не мають знати, хто це, вони мають просто прийти на шоу, спробувати, а далі вже як складеться. В цьому році, в цьому випадку зовсім інша історія, дівчата вже знають, хто холостяк, хто буде холостяком, і, значить, вони зробили таку історію. Мені здається, так зробили ес те бе для того, щоб їх не захейтили за те, що вони розпочали зйомки проекту «Холостяк». Тому що якби глядач звичайний не знав, що холостяк є, ветеран війни, що це такий крутий хлопець, який пройшов війну, то люди би почали хейтити, казати: о, знайшли час, краще би дрони купили, а не знімали контент, ля-ля-ля та паля. Ну, почалася оця от шарманка, яка би там налетіла і казала би: фу, С Т Б, що ви робите, нам не потрібен ваш холостяк, у нас війна в країні. А тут, коли вже сказали, що хто цей холостяк, що це отака от людинка, то тут бистренько всі позакривали свої ротики. Тому я думаю, саме через це було зроблено так, по-інакшому, щоб об'явити спочатку холостяка, а потім вже, потім вже оця от вся історія. Тому вітаю дівчат, у вас є дуже класний претендент на відносини, Сашко, тобі удачі, побачимо, як це буде. Скоро починаються зйомки, будемо стежити за всякими історіями. Якщо хтось із моїх підписниць там на холостяку, будете мені писати, розказувати, що там цікавого у вас відбувається. Напишіть в коментарях, чи чекаєте ви новий сезон «Холостяка» і чи будете його дивитися. Я думаю, що буду, тому що мені подобається поки що все. Все подобається. Так, слухайте, я тут з класними новинами, з класними новинами, з класними новостями. Мушу вам щось розказати, забігаю сюди з наступного дня, вставляюся в це відео, тому що мушу вам розповісти новину класну. Як ви знаєте, я вивчаю англійську мову в антишколі англійської мови, тому що звичайні школи мені не підходять. Я не люблю звичайні школи. Я людина, яка перепробувала шість. Це сьома моя школа англійської мови, і на ній я тримаюся довше всього. <laughs> І чому я увірвався сюди, чому я вирішив вам щось тут розповісти, розкажу чому. Тому що антишкола англійської мови вирішила, що хоче навчити англійської мови абсолютно всіх. Всіх і кожного безкоштовно. Якщо ви до сих пір ще не почали вчити англійську мову, це найбільша помилка в вашому житті. Я вам гарантую це. Тому що я дуже сильно шкодую, що я не вивчав англійську мову раніше. Зараз це важче, але все одно я розумію, що це потрібно і треба це робити. Ви можете як покращити свої знання разом з антишколою, так і почати з нуля, тому що є різні формати, є різні етапи, різні викладачі. Антишкола – це величезна команда, яка складається зі ста і більше людей, яка на ринку вже скільки років вони існують, скажіть мені, будь ласка. Більше вісьми років антишколі. Тобто це така хороша база. Вас очікує марафон з викладачем, який вам дасть дуже багато класних інтенсивів, класних знань і класних новиночок. Доступ до додатку на телефоні – це супермобільна класна історія, тому що ти можеш вчити англійську всюди. Якщо тобі незручно так, то є самостійне навчання в Телеграмі навіть. Тобто, розумієте, якщо тобі все не подобається, в Телеграмчику всім удобно. Тож, будь ласка, все, що вам треба зробити, це зареєструватися по лінку, який я залишаю в описі, або тут ку ар-код вам залишу. Будь ласка, переходьте, Реєструйтеся і вивчайте англійську мову. Правда, вкотре вам рекомендую антишколу. Мої підписники вже там навчаються деякі. Дякую, що довірилися мені і перейшли туди. Тому, якщо ти ще сумніваєшся і хочеш вивчати англійську мову, то це тобі знак, переходь. Ну а якщо ви вже настроїлися і хочете купити цілий курс вивчати англійську мову, то ось вам промокод на двадцять відсотків. Мінус двадцять відсотків за моїм промокодом обов'язково для всіх глядачів скандалу. Переходьте, вивчайте, навчайтеся і будьте у мене саме кращими, саме розумними. А тепер давайте далі дивитися скандал. Альона Альона повернулася із Євробачення і десь загубила Jerry Heilівну. Jerry Heilівна десь залишилася ще в Європі, а от Альона Альона вже прибула в Україну. Альона Альона повернулася з Євробачення та поділилася шокуючими подробицями конкурсу. Приємним сюрпризом для співачки стало те, що приїхали зустріти її батьки. Зірка зізналася, які правила конкурсу українська делегація порушила заради того, щоб привернути увагу світу до полонених азовців. Альона Альона і JERRY HEIL вдягли під час прямого ефіру футболки з написом Free Azovstal, і це стало таким, да, спірним моментом, це стало скандальним моментом. Потім була якась інформація, що ніби їх оштрафували делегацію за ці футболки. Потім була інформація, що ні, не арештов... не оштрафовували. Невідома до кінця правдивість цієї історії, чи це просто хайп, чи що це. Але дівчата щиро вдягли ці футболки для того, щоб заявити світу і на, і на світ весь показати цю історію. Тому що, пам'ятаєте, коли Калуш були, вони зі сцени кричали Free Azovstal right now, допоможіть Азовсталі, тому що тоді були запеклі бої. Коротше, це була жахлива історія, і молимося, щоб скоріше наші всі військовополонені були вдома, і щоб скоріше всі наші військові були вдома своїми сім'ями. Тому що ця історія з військовополоненими, особливо мене, ранить, глупо сказати, якось вона мене зачіпає, скоріше за все. Тому що я коли про це говорю, в мене якось важко стає. От, коли ти думаєш, що ти зараз живеш життя, сидиш тут в футболках із стразиками, знаєте, а десь там люди сидять в полоні, і я представляю, які це жахливі умови і як це все жахливо. Тому Free Азовсталь, free всі військовополонені. Надія DOROFEEVA, значить, відзнялася для обкладинки Космополітен. Космополітен повернувся в Україну, легендарний світовий журнал. DOROFEEVA знялася для першого номеру Космополітен після його повернення в Україну. Журнал пише, що вона єдина українська артистка, яка тричі стала Cover Girl Cosmo за версією самої Наді. Ця зйомка у стилі Ugly Beauty, яка відображає нашу нову моду, реальність на перевагу гламурним обкладинкам десятих. Ну, я не скажу, що це якась ugly сильно мода, подивіться на ці обкладинки, я просто вважаю, що це, ну, така слабенька робота стилістів. <laughs> Тут я така, якою ніколи ніхто мене не показував. Абсолютно незвичайний для мене мейк, нова форма брів. Така, на мій погляд, трішечки ugly beauty. Ну, там нема ugly beauty, просто реально трішечки другий мейк, по-другому трішки Надю прилизали, зачесали.
В цілому Надя Дорофєєва і Надя Дорофєєва. Її якби важко зіпсувати, вона виглядає гарно, обкладинка класна. Інтерв'ю Наді складається не з питань про хайлайтери і б'юті-блендери, дуже багато питань про війну, про життя під час війни, тобто там такі питання доволі серйозні, що не дуже типово для журналу Космополітен. Зараз нові сенси, улюблене слово Нателли, нові, е, значить, теми, нові актуальні історії. Тому зараз такі питання, такі журнали, такі обкладинки. А Надя неперевершена, гарна, шикарна, мені дуже подобається, як вона виглядає зараз. Артем Пивоваров розсмішив своїх всіх глядачів, шанувальників і прихильників, тому що порівняли з комаром. Пивоваров розсмішив фанатів виконанням партії Клавдія Петрівна у «Барабані». Під час одного з виступів співак виконав пісню «Барабан», втім це була не його партія, а колеги Клавдії Петрівни. Частина треку визначна тим, що вона виконується дуже високим голосом. Однак це не зупинило Артема, і той вирішив прийняти цей виклик. Пивоваров взяв високі ноти, хоч йому це нелегко вдалося. Було дуже смішно це слухати, вставлю вам тут шматочок буквально. Я думаю, не хотілося б мені на такий концерт піти, знаєте, не хотілося б на такому концерті побувати, але як є. <laughs> Артем Пивоваров дивує, дивує, дивує. Цікаво, що там Клавдія Петрівна, коли вона все-таки зніме свою маску, да? Вже, правда, задовбала вона всіх, ну і ладно. Таємничий виконавець Харфанг знову всіх дивує. Цікаво, хто під маскою. Багато є в інтернеті вже думок на рахунок того, хто під маскою Харфанга і хто такий Харфанг. Але зараз він нас дивує вже другою своєю офігенською роботою. Я не знаю, хто під цією маскою, але за ним стоять якісь професіонали, тому що така високоякісна робота, така картинка кіношна, що я не знаю, хто зараз під час війни так сильно вкладається і технічно, і візуально в кліпи, і в контент. Тому що візуальна складова Харфанга – це максимально дорого і якісно. Я просто рекомендую дивитися навіть тим, кому не подобається така музика, да? Музика там просто з сенсами такими досить глибокими. Кому не подобається така музика, рекомендую просто навіть подивитися ці кліпи, щоб зрозуміти, наскільки якісна робота може робитися сьогодні в Україні. Це дуже якісна робота, це дуже якісний кліп. Я його передивився вже разів чотири, напевно, чи разів п'ять. Це така величезна робота, кліп іде майже десять хвилин, це ціла історія, це дуже цікава історія, тому обов'язково подивіться. Це не просто музичне відео, не лірік-відео, не якась там історія, яку зараз роблять наші професійні, високоякісні, висококласні артисти. А це молодий артист, який настільки сильно запарюється. Дуже круто, обов'язково гляньте, лінк залишу вам в описі.
Вийшов трейлер по фільму про Назарія Яремчука. У прокат документальний фільм вийде восьмого серпня. Ініціатива створення стрічки влітку двадцять першого року стала Марія Яремчук, донька співака. Відтоді почалася активна робота над дослідженням феномена Яремчука, вилучення архівів, збір інформації, пошук героїв, робота над сценарієм, зйомка інтерв'ю та натури. До участі в проєкті долучилися учасники культового колективу «Віа Смерічка», які надали маловідомі факти про Назарія. Його дружина Дарина розповіла про їхнє знайомство та історії палкої любові його шанувальниць. У процесі створення автори використали сімейні архіви виконавця та архіви героїв фільму. Мені дуже сильно подобається тенденція створення своїх героїв, відродження своїх героїв, да? Тому що у нас є дуже багато талановитих людей, дуже багато талановитих авторів, дуже багато талановитих співаків, людей, які були просто пригнічені і якось затуманені через вплив нашого сусіда на нашу країну. І зараз ми можемо віднаходити, відроджувати, показувати. Шкода, що так пізно, але слава Богу, що ми це робимо і створюємо, і показуємо таких геніальних людей, які були у нас в історії, які були в нашій культурі, які створювали нашу культуру. І Назарій Яремчук один із таких героїв нашої країни. Тому дуже круто, що такі фільми робляться. Ну а нова пошта відкрилася в Лондоні. Слухайте, у нас що не випуск, то нова пошта десь відкривається. Дуже круто. Нещодавно ми говорили, що вони відкрилися. Де вони відкривалися? А, в Барселоні, пам'ятаєте? Зараз вони відкрилися в Лондоні. Навіть сонце вийшло. Сонце. Сьогодні, сьогодні весь день був дощ, а зараз вийшло сонце, як ми про нову пошту заговорили. Бачите, яка нова пошта? Навіть замовляє тут спецефекти нам. Ну, а ми переходимо до зарубіжного шоу-бізнесу. Давайте подивимося, що відбулося там у них. Закінчилася легендарна, не побоюся цього слова, справа. Ця справа – це суд над Бішимбаєвим. Це жахлива людина, яка вбила свою дружину, жахливо, жорстоко вбив свою дружину. Бувший міністр фінансів Казахстану, який вбив свою дружину, справу намагалися зам'яти, але завдяки родині Салтанат, його дружині, яку він вбив, і завдяки цьому народному розголосу цю справу не вдалося зам'яти і купити, тому що це людина, яка має дуже великий вплив, дуже великі гроші, і його зараз осудили і посадили на двадцять чотири роки. Коли він вийде із тюрми, йому буде шістдесят вісім років. І сподіваємося, що коли він вийде із тюрми, то він вже буде недієздатний, тому що таких людей, як він, треба відправляти на примусову хімічну кастрацію. Просто жахлива людина. Я радію, що правосуддя десь працює, правосуддя десь є, і такі, такі тварі, такі скотини наказані і отримують по заслугам. Я взагалі би на пожиттєво його би відправив. Але, бачите, суд присяжних змилувався над ним, і ця голосна справа закінчилася тим, що його посадили на двадцять чотири роки. Чи стежили ви за цією справою? Напишіть мені в коментарях. Я правда стежив, чи в Тіктоці, чи в Ютубі я дивився. Десь я завжди дивився, підглядав. Мені було цікава ця справа, тому що Дуже велика фігура для Казахстану він, і було цікаво, чи буде правосуддя, чи працює правосуддя з такими людьми. Як виявилося, це можливо, працює. А у Франції, а саме в Каннах, розпочався Каннський кінофестиваль, легендарний кінофестиваль, який йде вже мільярд років, точніше сімдесят сім, легенди моди та кіно на відкритті сімдесят сьомого Каннського кінофестивалю, той випадок, коли хочеться підкреслити вік. Всі найкращі, всі найшикарніші, всі такі, знаєте, ну, лащоні, да, герої кіноіндустрії збираються раз у році в Каннах на Лазурному узбережжі. І цей кінофестиваль має не те, щоб якийсь дуже сильно, да, він має великий вплив в кіноіндустрії, але він настільки вже має таку статусність, настільки він вже має таку пафосність, що туди потрапити просто велика честь. Туди мріють потрапити всі ескортниці світу, тому що там найкращі актори, найкращі кінорежисери, олігархи, всі там збираються. Лазурний берег починає свій сезон саме от в травні, всередині травня, коли починається Каннський кінофестиваль. Там ще не так жарко, але там вже тепло, там вже від-, відчалюють яхти, там вже стоять яхти, які катають по узбережжю цих всіх, значить, зірок, і проводяться найгучніші вечі-, вечірки кіноіндустрії саме там. Це така європейська столиця кіноіндустрії Канни. Я був на цьому хіднику один, один раз, ну не саме на хіднику, а був в цьому кінотеатрі в Каннах, ходив по цим сходам легендарним, да, канським. Вони в житті, звісно, не такі круті, могучі, як на цих картинках, але це все дуже прикольно і класно. На жаль, українська стрічка ніяка не представлена в Каннах, української делегації в Каннах цього року немає. Ми не представили ніякого фільму там. Але, тим не менш, можемо просто полюбуватися, пок-, подивитися, які гарні люди є і як світ живе без нас. <laughs> Як би це прикро не звучало, але це так. Сара Джесіка Паркер поділилася світлинами зі зйомок третього сезону And Just Like That. І просто так, серіал, легендарне продовження сексу у великому місті, «Секс і місто», правильно, да? Називається українською мовою цей серіал? Sex in the City. Сара Джесіка Паркер поділилася новими світлинами, вона там, значить, в шикарному луці, їй додали таку сивину, якщо бачите, тобто вона, напевно, буде якусь натуральність нести в цьому серіалі, розповідати про щось таке. Певно, буде розповідатися про період старіння, зрілості, скажімо так, да, в серіалі буде йтися, може. Тому чекаємо, побачимо. Цей серіал дуже класно показує, що особисте життя триває завжди твоє, не дивлячись на твій вік, скільки тобі років, ти завжди можеш піти на побачення, ти завжди можеш продовжити життя, ти можеш почати щось спочатку, можеш почати щось нове. І цей серіал є такий мотивуючий, класний і дуже-дуже сучасний, тому що він показує, як в сучасному світі живуть жінки у віці п'ятдесят плюс.
Багато кому цей серіал не зайшов, я вам скажу чому. Вам цей серіал не зайшов, тому що ви не п'ятдесят плюс. А тим, кому вже зараз є п'ятдесят, їм не зрозумілі ці нові а, критерії, нові стандарти, нові правила життя в Америці, тим, кому зараз п'ятдесят років. Їм не зрозуміло, як зараз оці от ці нові тренди, е, значить, гендери, оце от все. Для них це не зрозуміло. І я думаю, що цей серіал буде найактуальніший нашому поколінню, коли нам стане п'ятдесят, ми його включимо, скажемо: о, вот, щас да, щас актуально. <laughs> Девід Бекхем заключив контракт з Hugo Boss, і тепер він буде займатися чоловічою лінійкою Hugo Boss. Він буде ще обличчям, а також буде мати вплив на створення одягу. Тому от така от цікава колаборація. Бекхем, спортсмен, дуже тісно зв'язаний з сферою фешну, тому що він на неї впливає, він один із наймодніших, да, таких футболістів, який в свій час, ну, диктував, правда, моду часу. От, тому зараз в нього така цікава колаборація з Hugo Boss. Побачимо, що буде. Жакмю, як завжди, дивують своєю рекламною кампанією. Вони відкрили в Сан-Тропе бутік і кафе. І подивіться просто, як гарно запускаються всі проекти Жакмюс. Просто шикарні картинки, дивишся, хочеться на море, на сонце, жити хочеться. <laughs> Бо зараз, коли живеш в Україні, дивишся за вікно, жити не хочеться. <laughs> Victoria's Secret повертають свої шоу. Victoria's Secret, пам'ятаєте, які у них були крутезні шоу, де Maroon п'ять виступали, Ріана виступала, всі виступали, Weeknd виступав, де ходили моделі, і співак співає, і взаємодіє. Легендарні покази були Victoria's Secret, які набирають просто десятки, сотні мільйонів переглядів на Ютубі потім. І вони повертаються. Вони пережили дуже великий період шеймінгу Victoria's Secret через те, що ідеалізацію жінок вони транслювали, що тільки такі жінки мають бути, тільки худенькі, тільки рівненькі. Вони називаються, ці моделі Victoria's Secret, ангелами Victoria's Secret, і це в нульові десяті роки це були найбажаніші жінки в світі, тому що бути ангелом Victoria's Secret вважалося, що ти просто ідеальна, ти просто ідеал, якщо ти потрапила туди. Дуже цікаво, що буде зараз, як буде зараз, тому що Victoria's Secret помінялися, вони стали бодіпозитивними, вони стали інклюзивними, вони стали для всіх. І цікаво, як будуть зараз виглядати їх нові покази, тому покази, точніше, ми будемо чекати. Темщики тепер будуть у нас дуже-дуже сильно модні, тому що Stone Island об'явили колаборацію з Dior. Напевно, всі вже бачили в інтернеті цю колаборацію, не можу вам її не показати. Шикарна колаборація, я хоча не являюся прихильником Stone Island, Тому що просто, ну, це не для мене ніби трошечки мода. У мене, от бачите, тут синдикат, у мене тут стрази, у мене тут прикольні принти, гарні тканини, гарні форми. Я люблю таке. Stone Island трішки про інше, у нього є своя аудиторія, специфічна аудиторія, і вони об'єдналися з Dior, що неочікувано дуже. Dior, Stone Island зробили дуже яскраву, круту колаборацію, тому скоро будемо темщиків зустрічати на вулиці дуже яскравих і модних. Вітаємо вас! Ну а Хейлі Бібер радує нас потихеньку своїми вагітними фотографіями. Кажуть, що скоро всі почнуть вагітніти, тому що Хейлі диктує тренди, і дуже багато дівчат захочуть теж тепер мати бейбіка і робити такі миленькі фотки. Дуже цікаво, як зараз сприймається вагітність зовсім по-іншому, тому що раніше якось вагітність це було щось таке, таке в секреті, якось так, знаєте, так тихенько, там ніхто нікуди не ходив, намагався якось це приховати, робили два-три виходи на публіку і все. Зараз вагітність це дуже круто транслювати, круто, тебе дуже багато е, чекають з цими фотографіями, багато хто радіє цим фотографіям, е, ти показуєш кожен свій етап вагітності і ділишся з ним з аудиторією такі, такими моментами, дуже-дуже такими, ну, як сказати, особистими. І глядач дуже цінує ці моменти, тому багато зірок зараз навпаки дуже сильно транслюють свою вагітність. Хейлі це робить дуже модно, обережно, гарно так і отак от миленько, як ви бачите зараз на екрані. Ну, на цьому в мене все. Дякую, що дивилися «Скандал», дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитеся мене, фоловите мене, підписуєтеся на мене, кидаєте мені лайки і навіть пишете мені ці коментарі. Напишіть їх обов'язково. Також завжди вас чекаю в своєму інстаграмі, інстаграмі обов'язково переходьте, там мене фоловте і лайкайте. Там дуже поганий зараз актив через те, що я два році бу-, два, два році. Два роки був в блоці, тому переходьте, дайте трішки мені активності там. Ну і на цьому в мене все. Дякую, що були зі мною. Величезне дякую. Люблю вас, цілую. Побачимося рівно через три дні на цьому каналі. Приходьте. Пока. Муа. Бувай.